Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене відео буде з меню на два дні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Нещодавно ми ходили в ліс з дітьми і назбирали дуже багато маслят, хоча дуже багато було червивих, але все-таки назбирали ціле відро. Гриби я почистила, трішки відварила, процідила і відправила ось на сковорідку. Поки вони в мене будуть смажитися, я нарізаю цибульку. Взагалі гриби я готую дуже довго, щоб точно вони приготувалися, бо це такий продукт, знаєте, що з ним треба бути обережним. І особливо, якщо ви перебираєте гриби і в якомусь грибі ви сумніваєтесь, то викиньте його. Грибів ще є багато. Коли мої гриби протушкувалися, хвилин, певно, сорок, я не засікала, просто дивлюся по самому стану грибів. І коли бачу, що вони вже починають підсмажуватися, стають такі суховаті, я додаю сюди цибульку. Підсолюю, перчу та перемішую. Накриваю ще трішки кришкою, протушковую буквально хвилин п'ять, і ось такі грибочки в мене виходять. Дуже-дуже смачні. Подавала разом із макаронами. Дітям, звісно ж, такі я гриби не даю, навіть старшим. Не дивіться на дно моєї кастрюлі, я намагалася відчистити те, що там є всередині, але до кінця так воно і не відчистилося. Нарізаю я в кастрюлю картоплю, цього разу не ріжу кубиком, звичайним способом вручну, так колись нарізали всі. Чому почали нарізати кубиком, я не знаю, можливо, так цікавіше дітям, але для нас це не принципово. Це в мене буде супчик, тому картоплі нарізаю не дуже багато, заливаю водичку і ставлю на газ варитися. У мене була вже нарізана цибулька, я підготувала її зарання, відправляю частину на сковорідку з рослинною олією та натирала я моркву. Також сюди відправляю і буду робити засмажку на супчик. Взагалі готувала я багато страв паралельно, тому так і буду показувати, як готувала я. Купувала я фарш свинно-курячий, взагалі в мене в сім'ї полюбляють більше свинину, але іноді беру ще й фарш такий. У фарш додаю сіль, чорний мелений перець і додала ще сухий мелений чесничок для смаку. Перемішую, відбиваю, і це в мене будуть котлети на бургери. Я купила в А Т Б булочки, який постійно купую саме для того, щоб приготувати домашні бургери. В нас сім'я велика і купувати їх не дуже вигідно. Вигідніше все-таки купити булки і зробити свої котлети, свої бургери. Змочую руки водичкою і відбиваю також в руках кульку із фаршу, розрівнюю і викладаю котлету. Взагалі дуже класно було б відправити їх в паніровку, але в мене паніровки було не так багато, і я її залишила на кінець відео, покажу вам, що я готувала ще. Тому котлетки в мене без паніровки, але все-таки наголошу, що будь-які котлети смачніше і зручніше смажити саме в паніровці, вони тоді і красивий колір мають, і не так втрачають свою форму, як без паніровки. Тут у мене вже готова засмажка, вкидаю її в супчик, знаю, що він в мене ще не закипів, але м'яско я буду також підсмажувати, тому це не біда. В суп свій додаю сіль та лаврове листя. Ну, а тепер займуся я м'яском саме на супчик. Купила я ось таке філе стегна без кісточки, здається, правильно я це все назвала. Тут ось такі шматочки невеличкі цього бедра. Дуже зручно, що вони без кісточки, я його промиваю та нарізаю на невеличкі шматочки, так, щоб було зручно, всім вистачало в супчику. В основному я дуже люблю додавати м'ясо в супи та борщі, щось таке з кісточками, але цього разу підвернулося це філе по дуже вигідній ціні і вирішила я все-таки взяти його. Тут у мене вже підсмажилися трішечки котлети, я їх перевертаю, знаю, що трішки зарано. Переставляю на іншу камфорку, тому що тут буду смажити м'ясо на супчик. Мені так буде зручніше. Ставлю ту саму сковорідку, в якій смажилась моя засмажка, відправляю туди трішки олії. Далі сюди кидаю ось це м'яско і починаю смажити. Взагалі, мені здається, що треба було олію вливати пізніше, тому що м'яско пустило ще свій сік, воду, в якій я мила це м'ясо, і тільки тоді треба було додавати олію. Ну, але вже зробила, як зробила, воно все рівно підсмажилося. Тут я розпочинаю мити помідори, купила їх я на нашому базарі, вирішила я заморозити їх кільцями, роблю так кожен рік, показувала в основному такі заготовочки на своєму влоговому каналі, але вирішила цього разу показати вам тут, тому що я нарізала Ось ці помідори ще на бургери, заодно нарізала в заморозку. Моє підсмажене м'яско відправила я в супчик, а також промила гречку і додаю до супа, так як уже давно все кипить і лишилося тільки гречці зваритися. Перші мої котлети вже готові, знімаю їх зі сковорідки і викладаю нову партію. Вони дуже сильно без паніровки зменшуються, тому я і кажу, що паніровка у котлетах дуже-дуже потрібна. Помідорам один день, а вони вже досить так багато із них почали псуватися, тому швиденько нарізаю їх, буду відправляти в заморозку, лишу трішечки собі на бургери. До речі, це така класна заготовка в морозильну камеру взимку таких помідорів ви ніде не купите. Це справжні сезонні помідори. Поки є час, спробуйте це зробити також. Використовую їх я потім на м'ясо по-французьки, в якихось запіканках або коли тушкую овочі. А ще ці помідори можна непогано використовувати для піци. А зараз я ось показала вам картоплю, яка в мене лишилася. Я її взагалі спеціально начистила, трішки більше, ніж мені потрібно було на суп, і я її перетираю на дрібну терку. Не на ту, що деруни, а на ту, що можна терти моркву, є крупніша і є менша. Перетерла я ось так всю картоплю. До неї додаю нарізану цибульку, можна, звісно, також натерти, але я дуже не люблю плакати від цибулі, тому додаю її нарізану. А тепер сюди додаю три курячих яйця, сіль, перець та ретельно перемішую. З першого погляду виглядає, ніби це звичайні деруни, але я сюди додаю ще трішечки натертої дрібно-дрібно моркви, можна не додавати, можна сюди додати ще будь-яку зелень, яка вам подобається, і ви знаєте, що це виходять непогані, смачні бюджетні грінки. У мене чоловік спочатку дивувався такому поєднанні хлібу та картоплі, але ви знаєте, коли воно все підсмажиться, вони дуже-дуже смачні. Цю всю суміш я легенько намащую на нарізаний хлібчик і буду відправляти на сковорідку саме начинкою донизу. Колись цей рецепт я знайшла на просторах інтернету, так як постійно ми економили заради нашого будівництва, і цей рецепт настільки мені запав в душу, дітям дуже сподобалося. До речі, тут ще після того, як це все підсмажиться, можна ці гріночки знизу натерти часничком або зробити так звану ще намазку у вигляді сметани з часником, або а, можна взяти майонез з часничком, все, що вам подобається. Коли мої грінки підсмажились з однієї сторони, я їх перевертаю, щоб вони підсмажились і з іншої.
Вони дуже хрусткі і смачні. Якщо ви ще не пробували, то обов'язково спробуйте. Супчик мій вже готовий, додаю до нього заморожений кріп. Свіжий в мене довго не зберігається, тому завжди нарізаю його і заморожую. Взагалі я планувала готувати з курячим філе курячий супчик із сиром плавленим, але потім подумала, що це меню на два дні. В мене на наступний день була запланована поїздка, і гречаний суп буде набагато довше зберігатися в холодильнику, ніж сирний. Ну, а тут у мене із залишків помідорів після заморозки, знаєте, не всі помідори туди ідуть і підходять на ці кільця. Із цих залишків я зробила салат. Додала сюди ще фіолетову цибульку та огірочки домашні, додаю сепараторну домашню сметану, сіль, перець та ретельно перемішую. Цей салатик підходить до будь-яких страв, байдуже чи до супчика в мене полюбляють їсти, чи то до другої страви. Ну, а тепер я приступаю до своїх бургерів. Нарешті всі мої котлети посмажилися, дуже сильно вони зменшились в розмірі. Наступного разу обов'язково буду готувати паніровку. До речі, паніровочні сухарі я готую повністю сама. Я перестала їх купувати з тих пір, коли спробувала один раз приготувати, немає там нічого складного, але домашня паніровка, вона набагато-набагато смачніша. Булочки для бургерів я розрізала навпіл, половинку я змащую домашнім кетчупом, завжди він в мене є в наявності, закриваю його кожен рік. Рецептик, до речі, є в мене на цьому каналі. Можете подивитися в альбомі із закрутками. І кетчуп я практично ніколи не купую. А ось на іншу половинку я викладаю, вірніше намащую майонез. Ну і далі починаю збирати наш бургер. Викладаю листя салату. Далі поклала я спочатку котлету, тоді думала положити туди помідори, але потім зрозуміла, що помідорки в мене досить таки малесенькі і краще їх покласти під котлету. Тому я пізніше піднімала котлету, викладала по три шматочка туди помідор, вони такі невеличкі, і вже тоді викладала зверху котлету. На котлету тостовий сир купувала в А Т Б по акції, до речі, і зверху накривала булочкою. Бургери у нас полюбляють всі, тому така кількість це не так багато, хоча я декілька штук ще й заморозила. Лишила саме на вечерю, чоловіку відклала на роботу два штучки і, звісно ж таки, в запас у заморозку. Листя салата не дуже переносить добре заморозку, тому я стараюсь саме туди готувати без нього, але Все рівно захотілося чогось такого сезонного додати. Ну, а тепер я приступаю до нагетсів. Я їх спочатку думала смажити відразу, а потім подумала, що все-таки краще вони смакують свіжими. Тому я нарізаю куряче філе на шматочки, буду робити повністю все в паніровку і заморожувати на дощечках. Таким чином, ці нагетси можна в будь-який момент дістати, не розморожуючи, посмажити. Якщо ви не пробували готувати нагетси або не знаєте як, то я зараз вам розповім, як це роблю я. Нарізане куряче філе потрібно підсолити, поперчити і додати спеції всі, які ви бажаєте собі туди додати. Тому що якщо додати їх в паніровку, то вона обсипається час від часу і того смаку точно не буде. А таким чином, якщо ви заправите саме ось куряче філе, то воно залишиться запаковане, замасковане саме-саме всередині нагетса. Ось я додала сюди тільки сіль та перець і наготувала три тарілки. Одна із паніровкою, одна із борошном і одна із курячими яйцями сирими. Ну і тут у швидкому темпі я обмочу куряче філе ось спочатку в борошні, тоді в яйці і тільки тоді у паніровці. По такому принципу я готую не тільки курячі нагетси, я буває роблю і свинячі відбивні, це виходить дуже-дуже смачно. І я не пам'ятаю, що ще, але дуже багато знаю господинь таким чином панірує багато-багато що. Звісно, на протязі цих двох днів ще можна відварити якісь макарони, посмажити ці нагетси, зварити гречки, рису або булгуру, все, що вам подобається, і цього взагалі досить на сім'ю із шести чоловік. Я ще хотіла приготувати десерт, але, на жаль, не справилася через свою роботу. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!